Дякую, раве. Раб, є шлях Тора осягнути злиття з творцем, а є шлях страждань. Тора це є шлях осягнути творця. Але в статті написано, що тора та творець це єдине ціле, яке об'єднання повинно відбутись. Щоб опанувати цю єдність і чого ми не бачимо тут. Раф творець облачений в Торо, І через текст її, і через її вплив, він показує свою природу, коли ми повинні якомога більше прилинути до цього, усвідомити, відчути творця.

Що є ті дії, що я повинен вчинити і що я повинен побачити власними очима. Ми повинні розкрити серце та дати можливість пацеві війти туди, наповнювати наше серце. І так ми повинні допомагати один одному.